Доброго дня, мене звуть Вікторія, і в даному відео ми розглянемо питання, як здійснити пакетне створення документів у системі ModulSoft E R P. Пакетне створення документів, таких як Faktura sprzedaży та Wydanie zewnętrzne, можливе на основі документів замовлення sprzedaży. Відкриємо список замовлень sprzedaży через підсистему Маркетинг і sprzedaż. Для цього на списку документів замовлення sprzedaży є кнопка Utwórz na podstawie lista, за допомогою якої по виділених документах за допомогою кнопок Ctrl або Shift можна створити фактуру sprzedaży або wydanie zewnętrzne. Створимо wydanie zewnętrzne. Важливо відмітити, що до кожного документа замовлення sprzedaży створюється лише один документ, як wydanie zewnętrzne, так і faktura sprzedaży, в залежності від того, що ми виберемо. Дата з дня документа wydanie zewnętrzne або faktury sprzedaży та яку користувач вибере у даному полі. Також присвоїться серія нашого документа wydanie zewnętrzne або faktury sprzedaży, та яку ми виберемо у полі серія. Вибираємо С Т У. Також заповниться той склад, який ми виберемо у полі Magazyn, наприклад, магазин Główny Варшава. Після натиснення кнопки ОК програма до кожного замовлення створить документ wydanie zewnętrzne. Тепер відкриємо журнал документів wydanie zewnętrzne. Так, і виберемо по нашому контрагенту. Як бачимо, є створені наші дві wydanie zewnętrzne документи. І бачимо, що також можливе створення документів faktura sprzedaży на основі документів wydanie zewnętrzne за допомогою тієї ж кнопочки Utwórz na podstawie lista. Також виберемо за допомогою кнопки Ctrl або Shift список документів wydanie zewnętrzne, на основі яких схочемо створити документ faktura sprzedaży. Висвітлиться нам віконечко, так само програма запропонує з дня вказати, так, тобто вказати дату нашої фактури та вибрати серію, яка буде заповнена у документах фактури sprzedaży. Натискаємо кнопку ОК, і система до кожного документу створить окрему фактуру sprzedaży. Таким чином, ми розглянули, як в системі ModulSoft E R P створити пакетне створення документів, таких як faktura sprzedaży та wydanie zewnętrzne. Якщо у вас виникли питання, зателефонуйте до нас або напишіть. Дякуємо за увагу!